Друзяки, 3 січня, у нас погода просто шикарна. Я йду на пасіку. А чому я сюди йду? А тому що я хочу подивитися, як у нас ведуть себе бджілки. Мороз був до цього, не хотів я їх відкривати. Ну, коротше. А так зараз шумлять. Але сидять аж прям десь з самого низу. Корма ще їм, правда, з головою. Це дуже шикарно. Аж сидять з самого низу. Але мені дуже цікаво, як отут картина. Це в нас кордован, італійка, ефки сидять. І сидять вони класненько. Це нуклеусні маленькі рамочки, дивіться, є трошки вологи. А чому волога є? А тому що ми не піднімали її, бачите, ну і тому не гуляє вітер знизу, погано. Дивіться, сидять. Красота. Це вже мене радує. Все добре з ними. А найголовніше, ще можна подивитися, це те, яка картина ось тут. Ось тут в нас щось зимує. Шумлять. Я думаю, чутно. Пластину навіть витягну. Так, шумлять, це вже хорошо. Значить, зимують, значить, все добре. Давайте підемо ще одного якого глянемо. О. Сидять. Сидять, потепліло, пригріло їх. Так, давайте ще одненького подивимося. Цікавенько. Теж шумлять десь знизу. Ну, їм корму вистачає. Думаю, взагалі буде все топчик. Ми підемо ще якогось одненького подивимося, що у нас тут десь може спереді. Яка тут картинка. Класно, класно, класно. Скоро пасіка загудить. І буде файно. Це у нас італійка. Кордован острівна Ефка. Ось сидять, дивіться, ось так. Сидять тихесенько, навіть не хочуть ворушитися. Все файно. Зимує, все добре. Не будемо далі нічого лізти. Ось така краса, друзі, маємо. Чітко, чітко. Бджілки зимують. До речі, давайте підемо подивимося. Зараз в слідуючому сторіс покажу на вісах, скільки було, скільки стало.